Як завжди, кормёжка собачок. Кушають обидві зайчики. Все хорошо. Всі кушають і ще й десь котик рижий тут мявкає. Котя. Що це у нього на мордочці? Ну, кс-кс-кс-кс-кс. Иди сюда, иди, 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 я подивлюсь. Що це? Грязне просто, да. Окрас такий, наверное. А у нас вечірня прогулянка. Тільки що ми когтики. Кс-кс-кс-кс-кс. Да? Точили когтики на деревинки. Все йому любопитненько, він нікуди не тікає. Сам відкрив у тому доміку двері. Сам вийшов, сам мене чекав на вулиці, мявкав, як не в себе. Увесь голос вообще мявкав. Давай на газончик вертаємося. Увесь голос мявкав, мене ждав, я почула, підійшла, взяла, кажу, йдемо гулять. Отам бусинка сидить, вона новеньких не любить, якщо чесно. Може пошипіть і побить. Да? Дитинка оця покушала, да, ти покушав. І вийшов ще раз на прогулянку. Ночну. Ну як ночну? Зараз у нас така темінь, темінь, темінь. А оця дитина опять захотіла погуляти. Сильно-сильно кричав. Хоп, вазончик з остатками цвіточки обтирається. Давай, погуляєш, він нікуди не тікає, даже може за ним не слідить. Він просто гуляє. Розвлікається, да? Ти розвлікався? Ай, ти боги. Ой, ти боги, ти боги мой. Ти що, мене не взнав, дружок? Взнавай. А тим часом, поки ми оце гуляємо, отим двом собакинам робиться будочка. І ми їм сьогодні одвеземо будочку до смітників туди. Тому що це все, що ми можемо для них зробити, це будочку і одноразове харчування. Ну, считаю, нормально. Ну, йдемо, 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 принесли кушать собакинам і зробили їм будочку. І будочку їм принесли, і кушать принесли, все принесли. Так, кушають собаки, там чуть-чуть розсипалось, кушають. Ось їхня будочка. Зараз ми настелимо туди соломочки. Ось, і тепленьке положимо. От. Всі кушайте, кушайте, не бійтесь, собаки, не кушайте. Кушають собаки, не кушайте.
Ось зараз я кладу в будочку ось таке тепленьке, щоб їм там було тепло-тепло у будочці, а під низом там у них лежить соломка. Ось така вийшла будочка. Ми ще на кришу положили шиферинку, щоб стікав дощик, коли він взагалі-то буде. Собачки вже покушались, такі вони радісні, дуже раді, що в них тепер є новий будиночок. Так, у нас сьогодні вигул, теж вигул цього маленького, маленького котика. Він отак обожає лазить по деревам, обожає просто. Головне, щоб він туди кудись не заліз. І да, і все, і все. Когтики точить, по деревам лазе і надіється на мою піддержку, коли він падає. Ну хто це тут? Кс-кс-кс. Хто це тут такий красивий, а? А? Малышкин. Ти малышкин, ти малышкин, да? Ой, ти бозі мій, ой, ти бозі. Ти бозі мій. Давай. Давай, давай. Я його так вигулюю. У нього там, де він знаходиться, стоїть лоточок, але він туди не ходить, бо він не пристосований до лоточка. Я його декілька разів на день виводжу на газончик, в листочки, і він ходить, гуляє та робить свої справи. Давай, сприбуй, давай. Аба, молодець. Ну що там, що там? Ну що, зайка, що? Який ти красивий. Попой до вас повернувся і все. Все цікаво, звісно, в такому віці все. Ось так. Скалолаз такий, да? Такий скалолаз малий, да? А, він так обожає ці дерева всі. Обожає, обожнює. Ті обожнює, да? Ти на камеру напав, да? Ай, ті боги. Ті боги, дивіться, яка поза. Ай. Звір, звір. Ти звір, да? А, звір. Любить він ці дерева, нам дощ не страшний, сніг. Головне, щоб на деревині побути. Ой, зараз упадеш? Дивись, зайчик. Іде дядя Рижик. Кс-кс-кс-кс. Рижик. Кс-кс-кс-кс. Так, а ну йдем, познакомимося з Бусей. Ну це у нас не увінчається успіхом, конечно. Ось вона у нас сидить. Ну, ми хоч попитаємося. Буся. Кс-кс-кс-кс-кс. Буська. Кс-кс-кс. Бубка, житель. Тут это новый. Ага, ну все, понятно. О, иди на руки, значит, малый. Все, знакомство у нас не увенчалось успехом. Погуляй ще чуть-чуть, идем на деревинки полазишь тут. Знакомство у нас не увенчалось. Иди, иди. На деревинку, ти любиш це діло. Ну, не хоче Буся знакомиться, і ти не хочеш, значить не будем, да? Малышки.
Зайка такий красивий. Котик. Так, прийшли в дощ кормить собиків. Кашка з крильцями. Курочками. Кусають так вкусненько мої собаки. Будочка стоїть, одна штучка не витягнута. Котику теж я оставила трошки. Іди кушать. Іди. Іди кушать, на. Давай кушать. Так, не вередуй, кушай давай, кушай, кушай. Он, бери пример з собачок, вони вже докушують, все. Кушайте, все. Дощик іде, будочка є, ну там сплять. Все, ми пішли. Така у них будочка, ще раз вам покажу. Котик кушає, ха, повередував і їсть. Все.